Бог своїх уберігає, не лишить без куска хліба, не лишить беззахисними. Ну а комусь із нас, якщо Бог дасть потерпіти, або претерпіти болезнь, або терпіти якісь оскорблення у всьому світі, хтось терпить такі неправди, пишуть у газеті або в інтернеті, а чоловік ради Христа смиренно то терпить. Є люди, котрі в судах терплять незаслужено. До всього ми, християни, привикаємо, но до одного тяжко привикнути. Наприклад, жона не може привикнути, почому любимий муж постійно сердитий і б'є її. Но все життя, вона ж вроді би давно вже знає, що він недобрий, но не може привикнути, тому що неприродньо чоловікові в сім'ї бути ненависливим або і збивати дітей, і жону. Но точно і ми так знаємо, Господь сказав, що будуть гонення, будуть гонителі, будуть неправедні суди. Ми знаємо. І вмісті з тим не можемо звикнутися з тим, коли перед нашими очима видимо армію сліпих, озлоблених гонителів, котрі роблять вид, що вони захищають державу, інтереси держави, інтереси нації, а вони обикновенні злочинці і безбожники, котрі виконують політичні замовлення. Ми їм відповідаємо всім сьогодні любов'ю. Бог наш, Бог є любов, і закликав нас любити ворогів. То не просто красиве слово, то реальність. І ми увиділи, що наші християни не проявляють ненависть до гонителів. По закону в Україні, якщо проти когось чоловіка появилася клевета, наклеп, чоловік має право тот наклеп зафіксувати і подати в суд за наклеп. Чоловік і журналіст може говорити хоч що, критикувати, но у своїх інформаціях має, каже закон, інформацію давати без фактичних даних. Говоря у п'яницях, не називати Іван, Петро, Василь. Називає злодіїв, не називає фамілії. Називає безбожників, не називає імен, фамілій. Що то означає? Як журналісти, так і священники уособлюють некі групи людей, і котрі називають гріхами. І в такому случаю ні священника, ні журналіста закон забороняє судити. А що ж роблять у нас? Судять, ліплять, судять, а потім у суді як не можуть з того вийти. Ми же молимося: Господи, не дай, щоб хтось за нас пострадав. І гонителів, Господи, помилуй, но ведь вони люди, да, їх заставили, да, по телефону позвонили суддьові, понятно, но вони ведь теж люди, Господи, помилуй. Ми не хочемо, щоб ми потім колись були ісповідники за віру Христову, а хтось пострадав.
Мы хочеме, як Ты, Господи, хочеш, щоб всі люди спаслися. І з Богом святым.